Так само коштує.
Так.
То ми таке кажемо, то з потерінчика в нас точно є.
100% 100% спотеріння. 200.
Ну, я кажу, мені сюди, що той Зоряна була, мені знову купила, а я щось одну чи дві випила.
Вона не пила.
Зубні пішли.
Вже все відпрацює.
Романько і Наталька.
А ти за що питалася? За якийсь газ?
А такий гастроном чи що я?
А ти звідки?
Нольпаза, гастронор.
А ти тут то маєш, так?
Ні, то гастронорму вже немає.
А тобі на що тут вона?
Та я так сперу по рекламі чула, що якийсь шлунок, якийсь гастро, щось гастро, гастро, щось таке во.
Ага.
Ну, вона каже, вже як гастрити, дбай, бо колись у Ромка були ті гастрити.
Ага.
Зараз де їду? Ще заскоро?
Так, або по воду, або.
Ой, буде, о, там, ой, Микола, віж тільки там.
Ідем, йой.
Я, та де ти що?
Діда пернув туруру, туруру, туруру.
І що ви купили?
Нічого не купили, хіба купили анальгін, купили паспалангін і купили
Що з Мальгін?
Мефенамінку?
мефенамінку.
Ну, а наша звідси
Шлункові каплі.
Де ми їдемо, скажи.
пальцем?
А?
По воду.
Вона казав то його. Казала ті,
А мезим якийсь.
казав, що Ромко має мезим.
Мезим.
Казав? Має?
Так.
Та що ти виходиш?
Ні, то чому ми виходимо?
Мезим, каже, має, Милослав каже, має.
Так. Має. Омепразол, думаю, що ми ще взяли?
А, що ми прозол взяли?
Омепразол.
До того ми прозол таке, ну, раз на день, а при таких сильних болях два рази можна випити.
Угу.
А тут що у нас?
Мезим то вже під час травлення.
Під час травлення то.
Під час хавання.
Угу.
Я не знаю, той воно теж якісь, я колись давно, а тепер я навіть не п'ю, то ранитидін, фамітидін.
Та то щось таке давно було, я знаю, що воно таке.
Та, я знаю, що тут п'ють.
Я вийду знімати.
Кого?
Дідуся.
Я їм воду набираю.
Чекаю, там якісь глухі йдуть від бабу. Що той не ступить, що та не ступить.
Угу.
Я дідуся буду знімати.
Ну ходив, не? Але.
Я вже вчора щось було, він вже Так.
Та я вже після вчора була.